Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом». Нагадую, що радіо «Місто над Бугом» можна чути на хвилі 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. І сьогодні поговоримо про орлів, саме про деякі їхні гатунки. А про деякі гатунки орлів нам розповість продюсер Олександр Абрамчук. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Дякую, що прийшли до нас, знайшли час в своєму такому плотному, як ви кажете, пенсіонерському графіку, але зустріч відбулася, отже, ми розпочинаємо. Розкажіть, будь ласка, я знаю, що заплановано на 23 червня, здається, так?
Так.
В театрі Садовського о 19 годині постановка п'єси відомого польського драматурга Доміана Новаковського іронічна комедія про серйозне, деякі ґатунки орлів. Розкажіть, будь ласка, чому ви захотіли привести, ви ж цим займаєтесь, так?
Так.
Що привести театр «Старенький трамвай» львівський, привести до Вінниці, в чому його цінність?
Ну, тут дуже цікава історія. Ну, хто мене трохи знає, вони, мабуть, теж знають, що 15 років свого життя я присвятив тому, що займався концертами Піккардійської терції в нашому регіоні. Це Вінниця, Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Рівне. Тобто я був організатором, там така дуже цікава історія, чому так нам захотілося. І, в принципі,
Ні, ну як ми без історії? Розкажи, чому захотілося?
а скільки у нас є часу?
Є в нас 20 хвилин, можемо про це говорити.
<laughs> Мені виповнилося 50 років. Це був 2006 рік, і у мене була мрія потрапити на концерт Піккардійської терції. Один раз вже в мене були квитки в Київ, в Палац України, але щось там не склалося з поїздкою, тобто ця поїздка зірвалася. Ну і потім я їздив відрядження в Рівне, їхали через Житомир, і з колегою ще одним нашим відомим теж журналістом їхали ми, і побачили на фасаді місцевого театру афіша «Піккардійська терція». Ну і я йому кажу: слухай, давай поїдемо, з'їздимо, послухаємо концерт. Він каже: ну давай. Я позвонив директору місцевого телебачення, це був мій друг Віктор Якович, його звали. І вони були спонсорами, тобто він нам подарував це запрошення, тобто ще й Бойко, так.
Я не пам'ятаю, Бойко його прізвище? Бойко. Угу.
Такий цікавий дядя був. І ми поїхали. Це був другий концерт за рік Піккардійської терції в Житомирі. Ну, аншлаг, овації, там, браво, біс, все. Ну і потім, коли ми вже їхали до Вінниці, я йому кажу: Вадим Станіславович, а що нам слабо привезти їх до Вінниці? Я можу собі такий подарунок зробити на 50-річчя. Ну і все. А в Вінниці вони ще б не були жодного разу.
Вранці я набрав їх менеджера, продюсера, познайомилися. Він каже, ми давно шукаємо, хто б нам організував в Вінниці цей концерт, все, з задоволенням.
Угу.
Ну і коли ми вже домовилися по гонорару, домовилися по залу, все, то я зібрав своїх менеджерів, які в мене працювали на продюсерській агенції, і кажу, що привозимо в Вінницю Піккардійську терцію. Це, мені здається, був листопад 2006 року. Пауза. Після того, як сказав, що терція приїжджає, я не зрозумів, чому. Ну, тут один з хлопців піднімає руку і каже: Олександр Ніколаєвич, ви божевільний? Чи у вас зайві гроші? Я кажу, я не зрозумів питання. А він каже, да хто на них піде, хто це такі взагалі? Я кажу, друже, якщо ти не знаєш, хто це такі, це не значить, що ніхто не знає.
Це не значить, що...
І дійсно ми тільки виставили квитки в продаж, буквально за 2 дні квитків вже не було.
Ну, я шостий рік пам'ятаю Піккардійську терцію, це вже була відома.
Та, там був, якщо б була гумова зала, то я думаю, там можна було дві зали помістити. Так?
Ми давали один концерт тоді, так. Угу.
Один, так. Ну і потім 15 років я присвятив ось цим концертам. Ну і зараз відійшов, тому що, мабуть, вже трохи постарів, вже не цікаво. Ну, це так. Ну, але хлопці дуже не хотіли, щоб я припиняв нашу співпрацю. Ну, але ми товаришуємо, ми в нормальних відносинах. Ну і тут дружба продовжується трохи в іншому вимірі. Кожен з них зараз не дуже багато концертів, на жаль, тому що війна, був коронавірус, і кожен шукає, де заробити гроші з них.
Угу.
Ну і у них два солісти основних, це Андрій Капраль і Славко Нудик. І ось Андрій Капраль звернувся до мене навесні і попросив, що, каже, я написав свою сольну програму, у Львові ми прокатали, давай в Вінницю привеземо. Ну і ми ось в червні минулого року зробили в Вінниці концерт, дуже класний.
Я пам'ятаю, як Капраль приїздив, так.
Так, да. Ну і зараз Славко Нудик. Він взагалі-то ще, крім того, що він соліст Піккардійської терції, він така людина невгамовна. Він дуже енергійний, він все хоче охопити, не все виходить. Він грає в деяких виставах в театрі Заньковецької на малій сцені. І, в принципі, основна робота ще, крім Піккардійської терції, він дуже допомагає сліпим дітям. Пам'ятаєте, був такий концерт «Різдво на білих лапах», вони привозили з терції сліпих дітей.
Так.
Да. Він пише аранжування, він пише на них музику, все. Ну і тут вони поставили ось Оцю виставу «Деякі ґатунки орлів» Домана Новаковського, така скандальна вистава, але там цікава історія цієї вистави. Андрій Сніцарчук, це заслужений артист України, він був один з провідних акторів театру Заньковецької. Він посварився з новим головним режисером, який прийшов в театр, з Одеси приїхав і пішов з театру.
Угу.
І зараз він на фронті воює. І перша вистава, яку він зробив в якості режисера, це була оця вистава. Він взяв Славка Нудика, він взяв такого відомого львівського шоумена Романа Федоришина, який теж військовослужбовець, він капітан, теж служить. І він дистанційно режисував цю виставу. І прем'єра була навесні цього року у Львові. Свою залу надав перший львівський театр, так він називається. І зараз квитки вже продані до кінця літа. Тобто вже потрапити практично неможливо. Вони створили свій театр, назвали його «Старенький трамвай», тому що... Чому «Старенький трамвай»? Тому що головний хіт Славка Нудика в «Піккардійській терції» – та пісня «Старенький трамвай». <laughs> Да, тому він мав право назвати так цей театр. І, в принципі, вирішили ми привезти у Вінницю. Вінниця – перше місто за межами Львова в Україні, яке буде мати можливість побачити цю виставу. Сюжет ми привідкриємо трохи.
Чуть-чуть, будь ласка, там дуже цікавий сюжет.
Так. Дуже цікавий сюжет, такий скандальний, так, доволі сюжет. Значить, два актори на сцені вирішили робити на великій сцені. В центрі сцени ліжко, і в ліжку вранці просинаються два чоловіки, приковані один до одного наручниками. І починають згадувати, що було вчора, вони не пам'ятають, так? Один, мені здається, продавець піци, а другий там якийсь шоумен, <laughs> не знаю. Да. І вони згадують, хто з них був орел. Отака <laughs> такий сюжет, така ситуація. Да. Ну, але ви розумієте, що там гра просто, ну, я не бачив цієї вистави, <laughs> на жаль, так, але знаю, що там Славко Нудик – це людина з таким дуже витонченим смаком. Він завжди розповідає такі цікаві анекдоти, да, над якими задумаєшся, а потім дійсно це вже смішно. Да. Так що ось така задумка. Але я сьогодні вранці подивився продажі, тому що ми стартували десь 2 тижні тому.
У Львові продані до осені, ви говорите.
До осені квитків вже нема.
У Львові. Так.
Так? Значить, Вінниця взагалі вважалася театральним містом.
Так? Який був мій розрахунок, якщо я погодився їх привезти сюди? Ну, по-перше, Славка Нудика, як соліста Піккардійської терції, багато хто з шанувальників цього гурту любить, знає і поважає. І я думаю, що їм було б цікаво подивитися, а що Славко може не як соліст Піккардійської терції, а як актор театру.
Актор. Угу.
Так? Ну і взагалі було б цікаво на цю виставу подивитися в Вінниці на великій сцені. І, знаєте, сьогодні я подивився, жодного квиточка не продано. Але яка задумка цього проєкту? Як ми розраховували розпорядитися грошима, якщо б заробили? Ну, по-перше, зробили квитки дуже дешеві. Від 250 до 400. Ну, директор театру сказав, що ставити менше – це себе не поважати.
Угу.
<laughs> Так що так, довелося дослухати, я хотів менше зробити.
Угу.
Всі гроші, які ми планували заробити на цій виставі, ну, віддати хлопцям, там маленький гонорар вони запросили, а все інше, ви знаєте, що в нашому центрі «Квадрат», в центрі міста, вже другий рік жінки плетуть маскувальні сітки, постійно не вистачає оцієї основи для сіток, грошей не вистачає. То ми чому так туди? Тому що в мене дружина ходить вже другий рік як на роботу з 9 до 5 плете ці сітки безкоштовно. Так? І ну, ми вирішили їм допомогти. Тому що з Капраля ми заробили гроші, концерта ми віддали теж туди, і намагаємося шукати десь якісь ресурси, щоб цим жіночкам допомагати. І, на жаль, ось люди щось не зрозуміли, мабуть. Тому що, дивіться, як я розумію, тебе просять хтось там по радіо, по телебаченню, щось задонатити кудись на когось, комусь.
Угу.
Так? Ти не знаєш, хто це, ти не знаєш, що це, ти не знаєш кому. Але люди перераховують там 500, 200, 1000, в кого як виходить. Так? Тут
Ти знаєш.
три в одному. По-перше, ти купуєш квиток, ідеш на виставу, отримуєш задоволення, і ці гроші йдуть на благу справу.
Ідеш на виставу.
Які питання? Ну, але, на жаль, я так вирішив, що якщо до кінця тижня динаміки продажів цього тижня не буде, там залишиться 2 тижні, я не думаю, що там буде якийсь там суперрух, так, то ми, мабуть, перенесемо її чи на осінь, чи відмінимо.
Цього тижня.
Тому така історія.
Ну, це так радикально.
Дуже радикальна. Ми радикальні люди.
<laughs> Ну і хочеться, розумієте, якщо у Львові такий ажіотаж, значить це щось таке, що варте уваги.
<laughs>
Якщо вперше виїжджають в інше місто, в Вінницю, це варто уваги.
Пане Вікторе, так. Цим треба користуватися. Я, знаєте, їм було багато пропозицій, але вони обрали Вінницю.
Угу.
Завдяки моїм зв'язкам з ними і дружбі.
Угу. Угу.
Тому, ну, не знаю.
А як зазвичай, от ви займаєтесь продажами, так, от ви як продюсер, як зазвичай вперше, от тільки виставляється вистава, так, виставляються квитки, зразу продаються? Яка динаміка продажів?
Залежить від виконавця. Якщо це якийсь там супер-пупер розкручений виконавець, там, я маю на увазі, там Вакарчук, там якась Тіна Кароль, там, то відразу продажі йдуть з першого дня продажу.
Угу.
Якщо це якісь менш розкручені виконавці, то 2 тижні, останні 2 тижні перед заходом йдуть продажі. Але я щось мало вірю, що за 2 тижні ми продамо зал 700 місць. Мало мені в це віриться чомусь.
Ну, я думаю, що ми зі свого боку посприяємо тому, щоб люди зрозуміли, хто до нас приїжджає, так, це солісти Піккардійської терції. І це навіть цікаво подивитись їх у цьому варіанті.
Ну так.
Ви спостерігаєте зараз за ринком? На що йдуть люди?
Ось, знаєте, давно не спостерігав, але ми ходимо з дружиною постійно в наш Вінницький театр. Дуже цікаво працюють зараз. Ось 8-го йдемо на оцих метеликів на малій сцені, що поставили на 2 дні вистави цієї ми не змогли взяти квитки. Їх просто, ну, це мала сцена, <laughs> але ж таке.
Угу.
Да, так що хочемо сходити. Ну, а так, зараз ось в зв'язку з тим, що я знову поновив цю діяльність відносно концертів, і мені стало цікаво, а на кого ж ходять.
Так.
Да. Ну і я вийшов на Карабас, який займається продажем квитків, і там, де можна відслідкувати продажі. І, знаєте, я був в шоці. Ну, може, я вже старий дурень, я не розумію, що зараз популярне, але стендапери.
Угу.
Стендапери, мені стало цікаво, хто це такі, це не мій формат. Хоча я сам вийшов з КВН, з юморіни, <laughs> так, але цей гумор сучасний щось мені не заходить.
З КВН.
Ну і стендапери, Мандзюк, Лера, да?
Угу.
І так, і я думаю, в Ютубі подивлюся, хто це, що, на що продані всі квитки, там квитки не дешеві.
Закарпаття.
Ну що я можу сказати, дівчина, яка дуже погано володіє українською мовою, дуже погано. Я теж не великий фахівець в цьому напрямку української мови, тому що дуже пізно почав її розмовляти. Були для мене причини на це, так? Але те, що я почув на протязі, і там це таке. І потім якась Алла Волкова в педагогічному університеті, теж стендапер. Я теж зайшов на YouTube, подивився, ну, слухайте, вибачте, матюк на матюці, як взагалі на таке може ходити і <laughs> показувати?
Але квитки?
Нема квитків, все продано, да.
Нема квитків.
Може, людям зараз цього і треба, а не якась там пікардійська терція і деякі гатунки орлів. Так що, не знаю, подивимось.
Угу. Ну, і в мене все одно є велике сподівання, що все-таки справа з продажем квитків на деякі ґатунки орлів рушить з місця, і до нас приїдуть львів'яни і покажуть цей майстер-клас.
Будемо на це сподіватися.
І ви будете мати змогу побачити безпосередньо виставу теж разом з дружиною.
Так. <laughs> Вистава.
Так. Я дякую вам, що прийшли, дякую, що ми поговорили на цю тему. Знаєте, такий собі післясмак <laughs> після нашої розмови, навіть сумний, я сказав би, тому що все одно ця академічність, вона має бути, вона має бути в нашому житті і має оцей смак справжнього театру, він, до нього мають люди прийти, мають ним володіти.
Так. <laughs> Так. Це правда.
Нагадую, що 23 червня все-таки планується в театрі Садовського о 19 годині <clears throat> п'єса відомого польського драматурга Доміана Новаковського, іронічна комедія про серйозне, деякі ґатунки орлів. І я сподіваюся, що приїдуть до нас артисти Львівського театру «Старенький трамвай», солісти Піккардійської терції, і привезе їх до нас Олександр Абрамчук, продюсер, який щойно був з нами в ефірі. Дякую вам, дякую за вашу роботу, що ви не покладаєте руки.
Дякую вам.
І все-таки вірю, що все відбудеться.
Працюємо. <laughs>
Проект «Інсайт» не завершується, продовжується. За кілька хвилин знову зустрінемося в нашій студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.